Так. Прошу всіх проследовать за стол.
Всі за стол, да? Сейчас я накрию выпить. Тут похавать организуємо.
Ще я просто хот-доги на стол кину, хрючево вам. Собакам робочим.
Що кидать? Надо положить. Ну, ёпта. Такі ж.
Якщо б можна було положити, я положив. Воно ж не ложиться, воно тільки скидується.
Як це не ложиться? Ложиться?
Отак, просто кидається і все. Так, швиденько, бо таймер йде. Так. Діду, п'єм за тебе.
Дякую, дякую.
<laughs> Так, ну нехай мені ще кванту виставить. Це от гроші.
А, ну да. Це Саньок у нас бухає, блін.
<laughs>
Де як дудить, блін. Де як його покосило, блядь, ти подиви.
Бля, что? Маловато что-то, блядь. Надо ще нахуй.
Даю, даю ще. <laughs> Пішов, пішов. Саня, включи себе від третього лиця, блін.
Подожди, на.
Подивись на себе, як ти ходиш, блін.
Так, я полетів.
<laughs> Давай.
Я вже на стол нахуй, ебать.
Я пить не можу, я за рулем.
Опа, на.
Блядь, надо це сохранить, блін.
Хот-догами дві хуярь, ебать.
<laughs>
<laughs> Набухався.
Ебать, я хочу ще. Подожди, погодь, нахуй.
Полізли на вулицю, ще ж лазером будемо тебе штрикать, блін.
Так я ж там не похаваю, я здохну.
Подожди, зомбік, ти що, вилетів чи що?
Я полетів, да.
Блядь, <laughs> я в ліфту спустився, блядь. Підождіть, <laughs> я назад зайду, блядь.
Так, я вроді вгашений я, нахуй, да? А нахуй не соображаєш ти вже, нахуй, все, ебать.
Блін, а ти можеш мідгана на пол скинути свого?
Ща дай, нахуй, похавай, ебать, дай.
Та я ж хочу таким самим бути просто.
Так вколи собі.
Та мене кончився.
Там ж можна? А.
Так давай я тебе щас, нахуй, хуярю.
Попробуй в такому состоянии. Що ти та не накручуй все. Ти ж знаєш, як це робити?
Не, а ну объясни.
Ні-ні-ні-ні. Нажимай F.
F.
Тепер, бачиш, тумблірок зверху, <laughs> переключай його.
<laughs> Попасть треба. Advanced, да.
Оцей, да, на Advance.
І тепер нижче всі шкали практично в максимум викручуй. Нижче, от всі шкали оці в максимум. Зомбі, щелкни мене, блін.
Ти мене зникнув. А.
Все, все на максимум, нахуй.
Тепер я п'ю. Все, розвозить. <laughs> Все, хорош, хорош.
<chuckles> Наркомани, їбать. <laughs>
Отпраздновали. Пішли в кабіну, зомбіку кабіну наб'єм.
Їбать.
Мене за руль не сідає, що ви.
Це, конечно, серйозний квест в кабіну дойти, блін.
Идем, блядь.
Мене ще по трубам носить. Ёпти, блядь, що це за дирка, нахуй, куди я поліз?
Це передня турель.
А я
Блядь, мені...
Блядь.
що це не можу влупити, ні, більше, ну? Сука, мало, нахуй.
<laughs> Куда тобі більше вже?
Я хочу ще, їбать.
Щас, підожди, щас п'яні чуваки за руль ще будуть лізти, блядь. Ох, їбать, блядь. Щас я тут на лобовухі посижу, блядь.
Блядь, если реально так день рождения не проходить, мене можете не звать, нахуй.
Так, проблема, я не можу за руль сісти.
Блядь, у мене проблема, я десь застряв, чи ні? О.
Я можу тільки за копілота сісти.
Ща нахуй, щас батя сделає, блядь.
<laughs>
Блядь, якого хуя?
А, добухались, їбать.
Я застряг. Блядь, сядь за руль хтось.
Блядь, ти думаєш, це хороша ідея вообще?
Там я не можу.
Я не можу місце пілота зайняти, воно мені це...
Я застряг. Я не можу вилізти.
Блядь.
Опа. Все, нахуй, запищав фонтаніум.
Я можу тебе тільки йобнуть, якщо попаду, блядь. Блядь, я чувствую, що ми щас цей квантой ще взірвемося нахуй, блядь.
Так, а ну хтось мене розстріляйте тоді.
Та так і буде.
Да, блядь, мене медпен пустий просто, я тебе підняти не зможу, блядь.
Так, щас.
Ага. Подожди, ну мене теж.
Зомбіков. Чи це, Саня?
А, ти шприци є, у тебе шприци є, дід.
Да.
Червоні.
Ну, давай.
<laughs> Паті нахуй.
Блядь, я попадаю хоч в тебе, блядь.
Да.
Так только що мене за этот сідав, хотів сісти, поняв? За це. Вот, сідає, сідає, сідає.
Саме головне, мені саме головне потім в тебе шприцом попасти, блядь.
Ніхуя не сідає.
Тихо, блядь, давай мультитул нахуй, сюда його нахуй.
<laughs>
Блядь, та куди ти себе хуяриш, тобі і так весело вже, блядь. Я тебе вштрикнув чи ні, блядь?
Ні.
Блядь. По-моєму, правою кнопкою надо.
О, все, все, есть, есть.
Ух, в жопу тобі попав, блядь.
Все, так. Я не можу сісти, хтось сідає, сядь.
Воно показує, но сісти не можу.
Ну да, да.
Да. А сідушка підсунута, блядь.
Пизда, бля. А що це за кек?
Сюди можна сісти? А як?
Ну, якщо а не ж. Я сяду за турель.
Блядь, полетіли нахуй я.
А тут не надо дихати в драгер, нахуй, щоб завести, їбать, ні, нахуй?
Та, блядь, я чувствую, ми сейчас будемо в космос дихати, блядь, якщо ми не довеземо цю всю хуйню, блядь.
Та так <laughs> і буде щас, я даю гарантію.
Блядь, сервак заглючив. Охуєнний день рождения.